Щоб обговорити успіхи та проблеми впровадження бюджету участі, полтавці та мешканці інших міст України та Польщі зібралися на форум. Йому передував проект «Наше місто, наш бюджет, наше майбутнє» за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні. Бюджет участі є складовою демократії участі, зауважує голова Полтавської філії Суспільної служби України Ганна Киященко.
Демократія участі – це тоді, коли громадяни безпосередньо беруть участь в управлінні, наприклад, своїм містом. Не через опосередковано, через депутатів, яких вони обирають, а безпосередньо. І це якраз от громадський бюджет чи партисипаторний бюджет, це саме так одна із форм демократії участі, коли громадяни самі визначають, на які цілі, на які проекти буде використовуватися певна частина бюджету міського.
Положення про бюджет участі приймає кожна міська рада окремо. Полтавська міськрада затвердила такий документ минулого року. Цьогоріч його треба впроваджувати. На цьому форумі хотіли нагадати депутатам, що в нас вже є таке положення, наголошують учасники зустрічі. Однак для його успішної реалізації необхідно, щоб городяни були більш вмотивованими. Громадська активність полтавців невисока, адже навіть у виборах до місцевих рад взяли участь лише 30% городян. Решта не вірили, що їхній голос що-небудь вирішує, підкреслив голова фракції «Солідарність» у міськраді Андрій Матковський. На його думку, завдяки перевагам бюджету участі полтавці зможуть бути більш рішучими у прийнятті важливих для міста рішень.
І от якраз бюджет участі може стати оцим фінансовим планом спільного управління містом. Це може зацікавити людей, тому що згідно, ну, це, скажімо, гарний проєкт, це досвід, великий досвід європейських міст, коли там 15 людей і більше можуть об'єднатися і подати свій проєкт до міської ради. Ну, це може бути, ну, такий, наприклад, як там будівництво водогону, там, дитячого майданчику і закінчуючи, може, навіть і дитячим садком. І от місцева рада обов'язково має розглянути його і в межах цього бюджету підтримати пропозиції людей, розглянути кращі пропозиції і прийняти.
Учасники форуму вважають, що реалізація бюджету участі значно покращить життєдіяльність міста.
За підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США, і він стосувався прозорості місцевих бюджетів і запровадження бюджету участі чи партисипаторного бюджету, чи громадського бюджету якраз в містах районних чотирьох областей, це Полтава.
У нас громадський бюджет в Полтаві буде, ну, реалізовується, вже прийняті положення, і це дуже важливо, так як для нашого міста це буде дуже добре, щоб збільшити суспільну активність людей і ну, зробити щось для міста краще.
Перешкода на шляху до реалізації бюджету міста є той факт, що наразі не існує механізму, який би передбачав, яким чином долучатися до управління містом, зауважують учасники зустрічі. Втім, пасивність полтавців гальмує цей процес не менше. Однак є фактори, які можуть підвищити активність городян. На думку голови фракції «Солідарність» у міськраді Андрія Матковського, ситуація у комунальній сфері для полтавців може відіграти роль серйозного мотиватора.
Я думаю, що ця зима Коли ми бачимо, що ми не можемо війти в двір, що ми не можемо дойти до дитячого садка, до школи, трошки активність теж збільшить людей, тому що вони побачать, що якщо вони будуть ходити на виборах, то так от ми будемо жити, так ми будемо їздити і такі будемо мати умови. Це теж з одного боку. А з іншого боку, все ж таки той бюджет, який завдяки децентралізації буде збільшуватись з кожним роком. Люди мають прийняти участь в обговоренні цього бюджету і мають надавати свої пропозиції.
Впровадження бюджету участі може стати спільним управлінням. Як наголосили учасники форуму, це може дійсно зацікавити людей. Тоді городяни будуть знати, що вони обирають владу, яка прислуховується до людей.